Ти малий чи середній підприємець з Криворізького району і потребуєш фінансової підтримки? Люксембурзьке агентство розвитку за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург пропонує фінансову підтримку. Грант в поєднанні з банківським кредитом, що спрямований на погашення частини кредиту в розмірі до п'ятдесяти відсотків суми всього інвестиційного проєкту. Впровадження програми забезпечує Фонд розвитку підприємництва через два банки – Ощадбанк та ПриватБанк. Якщо ти власник малого або середнього підприємства, яке зареєстроване в Криворізькому районі і відповідає вимогам, які зараз бачиш на екрані, переходь на портал фонду, реєструйся в кабінеті та заповнюй заяву. В тебе є п'ятнадцять днів на подачу заяви. Перше. Вкажи інформацію щодо ступеня пошкодження майна та обов'язково завантаж фото для підтвердження. Друге. Зазнач вид економічної діяльності та на які цілі плануєш витратити грант. Якщо тобі потрібно зупинитися, не проблема. Ти можеш зберегти внесену інформацію та повернутися до заповнення пізніше. Третій крок. Вкажи, скільки робочих місць ти плануєш створити або зберегти передусім з-поміж ветеранів або внутрішньо переміщених осіб. І останнє. Внеси до системи показники фінансової діяльності підприємства для проведення попередньої оцінки щодо можливості отримання кредиту. Усі дані будуть перевірені банками та фондом. Результати автоматичного рейтингування відобразяться у твоєму особистому кабінеті, а також тобі повідомить представник уповноваженого банку. Якщо твій статус «Перемога в першому турі», у тебе буде двадцять днів, щоб звернутися до обраного банку та надати потрібну інформацію. Впродовж наступних тридцяти днів банк прийматиме рішення. Дотримався усіх попередніх умов? Вітаємо! Ти пройшов другий тур і став переможцем конкурсу для участі у програмі. Ти матимеш сім днів для укладення з банком кредитного договору та договору про надання фінансової підтримки. Протягом тридцяти днів необхідно розпочати фінансування інвестиційного проєкту за рахунок отриманого кредиту. Для цього ти маєш надати банку необхідні документи, що підтвердять цільове використання кредитних коштів.
Після реалізації інвестиційного проєкту твій банк перерахує кошти гранту в рахунок погашення частини кредиту в розмірі п'ятдесят відсотків від суми твого інвестиційного проєкту, але не більше максимально дозволеної суми гранту. Важливо, якщо буде виявлено порушення умов програми чи умов договорів, укладених в рамках програми, кошти гранту мають бути повернені. Готовий? Скануй ку ар код та дізнавайся більше.